Так, поїхали.
Ну що, мабуть, можна.
Можемо, да? Так, Степане Ільковичу, чим вам запам'яталася церква, от, власне, в події Революції Гідності і після того?
Ну, а під час Революції Гідності дійсно майже всі конфесії приходили на Майдан, підтримували людей, були разом з людьми. Тобто, так, як належиться бути священнослужителем, вони мають служити людям. І дуже багато прекрасних якраз проявилися священники, причому з різних конфесій. Але, на жаль, якщо брати конфесії, інститути, то Російська православна церква, яка чомусь називається в Україні Українська православна церква, і навіть тепер вже не нагадують Московського патріархату, то її правильніше назвати не У П Ц, а А П Ц, Антиукраїнська православна церква, або Московська православна церква в Україні. Оті, тоді менш більш буде зрозуміло і буде відповідати е, реаліям, а не е, лицемірно називати, що це українська церква, яка по, по своєму духу є антиукраїнською. І, знаєте, щоб е, не бути таким голослівним, е, пам'ятаєте випадок в шістнадцятому році, урочисте засідання Верховної Ради. І сидить главар анти, антиукраїнської православної церкви або так званої У П Ц. І коли е, вшановували пам'ять героїв загиблих на російсько-українському фронті на Донбасі, ця потвора навіть не підвелася. Знаєте, в мене був шок. До такого цинізму навіть боялися е, підійти комуністи. Бо бували такі випадки, що вшановували українських е, патріотів, і вони нехотя, але піднімалися. А ця, а, а, а ця тварина, не, навіть не тварини, не можна обіжати тварин, це нелюд, це, це подонок. І от такий покидьок очолює одну з найбільших конфесій в Україні. Це абсолютно ненормально. Я не можу зрозуміти, частина, очевидно, що частина священників в тій так званій У П Ц Московського патріархату в Україні є частина віруючих. Мабуть, їх небагато. Але частина віруючих є. Але як вони себе там почувають, я не можу це зрозуміти. Ну, вони повинні теж визначитися, якщо вони дійсно віруючі. Бо, знаєте, Бо це вже е, говорити про якусь мораль, е, якщо брати цей приклад, який я привів з Онуфрієм, е, цим, цим мерзотником, ну, нема про що говорити.
А ще, пане Ільковичу, навскидку один-два випадки, які би були характерні.
Ну і, і, і ще, і ще, і ще ви е, кажете про це. Я знаю, є священники, е, які на фронті з нашими бійцями, які капеланами служать, які разом з ними, розумієте? Ну це, це справжні. Там, де, де має бути Слово Боже, де має бути правда, з тими людьми і так далі, підтримувати їх морально, духовно. Є такі священники, честь їм і хвала.
Як ви думаєте, буде розвиватися ситуація із церквою? Ми, скажімо, дійдемо до помісної церкви, і якщо, ну, і як скоро, чи ще за нашого покоління?
Це важко сказати, бо це все залежить від суспільства. Тут справа, чи вона буде об'єднана, чи, чи навіть, якби це було навіть не одна помісна, але, але справді помісна, то це не, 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 не страшно. Але головне, щоб насамперед ієрархи конфесій пам'ятали, кому вони мають служити. Людям, українським громадянам. А відтак через служіння людям служити українській державі, тому що без держави теж не можуть існувати громадяни і обезпечити себе нормальними умовами життя. Тому підтримка громадян і держави – це святий обов'язок всіх ієрархів всіх церков. А ті, хто проти, то вони, звичайно, повинні бути відсторонені. А зараз, коли брати Російську православну церкву в Україні, то тут є дуже велике, велике поле роботи спецслужб українських, які мають відслідковувати антиукраїнську діяльність. Я знаю, що відбувається діяльність антиукраїнська в лоні Російської православної церкви в Україні, і тут, в Лаврі, і в Почаївській лаврі, і розповсюджують літературу, і антиукраїнську агітацію проводять, і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу, що справа в тому, подивіться, а скільки тут є е, е, під рясами офіцерів Ф С Б і інших спецслужб Росії, а вони є.
Але чомусь погано мух ловить наша Служба безпеки.
Угу.
І контррозвідка взагалі.
А як би ви, як би ви сказали діяти відносно Російської православної церкви? Ну, тобто треба діяти адміністративними методами, чи, чи не буде воно?
Знаєте, я, я, треба різні методи. Я колись, я колись говорив офіцерам ес бе у, давно вже. Хлопці, ви маєте бути кожної свята і неділі на богослужінні в церкві і дуже уважно слухати, що на проповіді говорить священник. І як тільки він відійде від своїх, так би мовити, обов'язків і перейде на політику, і, і там є елементи якоїсь антидержавної чи антиукраїнської е, спрямування, він на другий день повинен бути закликаний на профілактику і попереджений. Ще таке буде, будеш сидіти в тюрмі за антидержавну чи антиукраїнську діяльність. От і все. А таке було, таке є. Літератури скільки завгодно. Я сам бачив літературу давно вже в Почаєві, ну, відверто ан- антиукраїнську, розумієте, яку негайно треба було б спалити, вилучити і спалити. І хто її там розповсюджив, хто її привіз, мав би відповідати. Ну, згідно Кримінального кодексу. За розпалювання міжнаціональної ворожнечі, за антидержавну пропаганду і так далі і тому подібне.
Угу.
Ну, на жаль, у нас цього не робиться, тому що ну, влада у нас ну, поки що нікчемна так, якщо загально оцінити. І тому спецслужби, як кажуть, погано працюють. І бачите, до чого це приводить, ми свідками яких подій ми є.
Угу.
На жаль.
Добре. Як...
Будемо сподіватися, що нарешті прислухаються і влада, і спецслужби наші до голосу громадськості, і будуть робити висновки і краще працювати. А нам це хотілося б, і це потрібно для України.
Угу. Дякую.